Коля, кулят, колядниця, добре з медом колядниця, а без меду не така. Дайте дядьку п'ятака. Ну, спокійно висвяткував у всякому роді. Ніякої війни, всю ніч не було. Проходим кутував. Про частіє, що я купивається. Стіл був добрий, файний, вкусний. Їлий кутю. Навіть ніжок йде. На це свято. Ну що, закулядуємо? Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся земле. син Божий, народився, ой, радуйся, земле. передай вітання всьому Запорозькій області, городу Запорожжя. Вітаю своє місто, Житомир. Місто Київ привіт. Я из места Никополя. Поздравляю свое родное место Краматорск. Передаю привет. Салам алейкум. Хочу пролетать вместо Херсон. Передаю привет вместо Валовск. Салам алейкум. Хотел бы поблагодарить, чтобы мы же на гости. Так и закончили всю войну. А здесь мы заканчиваем результат. Витаю Украину. Великого Христова. Благодарю, чтобы народ... В 2000 году Донбасс був наш. Стали на свої позиції. Пограничники, все, границя, все. І вернулися все в єдину неділиму Україну. Вітаю Україну з Різдвом Христовим. Ми за Україну будемо стояти до кінця тут. З новорічними святами, з Різдвом Христовим. Всім бажаю здоров'я, щастя. Всього найкращому! Рідним привіт. Хочу подякувати всім волонтерам, завдяки яким ми досі тут тримаємося, які нас підтримують. Рідних своїх поздравляю, сестру вітаю, батьків, дружину, донечку. Усіх благ, всього найкращого. Привіт своїй родині. Я їх дуже люблю, мою жінку, мого синочка маленького. Хай їм щастить і я повернусь додому. Саме головне мир. І щоб не були ми тут, а робили своє діло. Слава Україні! Героям слава! Звільнімося!